Лікарні Кам'янського готуються до непростої зими. Там розміщені пункти незламності, є потужні генератори. Очільник міста перевірив стан медичних закладів Кам'янського. Мешканцям Дніпропетровщини нагадують, до першого серпня потрібно вклеїти фото у паспорт. Про специфіку процедури і тих, кому пора це зробити, розповімо у сюжеті. У Кам'янському створюють новий арт-об'єкт. Митці міста працюють над муралом на честь захисників України. Останні новини Кам'янського розповімо у сьогоднішньому випуску міської інформаційної служби. У студії Володимир Кравченко. Вітаю. Загалом минулої ночі ворог випустив по Україні тридцять вісім боєприпасів, дев'ятнадцять крилатих ракет та дев'ятнадцять дронів «Камікадзе». В результаті бойової роботи силами повітряних сил у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони України знищено вісімнадцять повітряних цілей, п'ять ракет та тринадцять дронів «Камікадзе». Авіація повітряних сил завдала більше двадцяти авіаційних ударів по об'єктах, місцях зосередження техніки та особового складу російських окупантів. У Дніпропетровській ОВА прокоментували нічні події на ранковому брифінгу.
Внаслідок обстрілів пошкоджень зазнала дев'ятиповерхівка, приватне підприємство, автостоянка та один автомобіль. Вже вранці ворог обстріляв Мирівську громаду Нікопольського району. Там понівечена агрофірма, інфраструктурний об'єкт та чотири приватні будинки. На щастя, всюди минулося без постраждалих. Наразі рятувальники продовжують обстежувати території після обстрілів та уточнювати всі наслідки атак.
Лікарні Кам'янського перевірили на готовність до нового осінньо-зимового періоду. Цьогорічна зима в Україні може бути непростою, попереджають енергетики. На випадок можливих блекаутів та перебоїв з електрикою на базі лікарень розміщені пункти незламності. Також медичні заклади забезпечені потужними генераторами. Крім цього, стало відомо про повну реконструкцію трьох базових лікарень Кам'янського. Про це все дивіться у сюжеті.
Під час об'їзду перевірили усі базові лікарні міста – сьому, дев'яту та лікарню швидкої медичної допомоги. Всі роботи з підготовки до зими проходять тут згідно з графіком. У режимі очікування на випадок надзвичайних ситуацій всім необхідним забезпечені пункти незламності. Також лікарні оснащені потужними генераторами для безперебійної роботи та надання допомоги хворим.
Маємо надію, що зиму, зима прийде без відключень світла, але якщо це станеться, ми готові. Будуть працювати наші операційні, тому що хвороби не вибирають час та місце.
Також як і народження дітей, тому наші всі відділення готові для надання медичної допомоги при відключенні світла.
Серед іншого, очільник міста повідомив про велике оновлення, що чекає на медичні заклади Кам'янського.
Ми за останні роки провели великий обсяг робіт по ремонту наших відділень. До того ж, сьома, восьма та дев'ята лікарні ми виграли конкурси на отримання коштів з Європейського інвестиційного банку на повну реконструкцію всіх корпусів, на благоустрій території, на ремонт тих відділень, які залишились. Зараз триває процес підготовки документів, і всі наші от базові лікарні сьома, восьма, дев'ята пройдуть повну реконструкцію, утеплення фасадів, заміну вікон, благоустрій території, тобто будуть мати сучасний вигляд. В наших лікарнях зараз лікується багато наших військових, тому для нас в пріоритеті завжди була і залишається медицина нашого міста, для того, щоб і військові наші лікувалися в нормальних умовах, і наші мешканці, а також наші вимушені переселенці, для яких Кам'янське стало другим домом.
Хрест патріота України. Такою пам'ятною медаллю за постійну та вагому допомогу війську командування двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича визначило очільника Кам'янського Андрія Білоусова.
Дякуємо за, за допомогу і хочемо вас привітати <clears throat> і нагородити хрестом патріота. Таким, знаєш, що ви патріот України, дай Бог вам здоров'я, сил, натхнення, всього самого найкращого. Вітаємо вас.
Дякую велике. Ми завжди підтримуємо, підтримуємо наші Збройні Сили, тому що ми розуміємо, що завдяки нашим Збройним силам збереглась наша країна, завдяки їм ми можемо працювати, робити все для того, щоб наші мешканці максимально відчували себе в сьогоднішніх умовах в нормальному житті. І ми всі в боргу перед нашими Збройними силами, тому ми завжди робили, будемо робити все для того, щоб підтримати наші Збройні Сили. Бажаю вам всім нашим хлопцям повертатися додому живими та неушкодженими та перемоги Україні.
Дякую.
Дякую.
Неодноразово зверталися за допомогою, нам ніколи не відмовляв, завжди йде на зустріч, завжди допомагає. Ми їм щиро, щиро вдячні, він завжди працює, допомагає, все заради перемоги. Налаштовані по-бойовому, знищити ворога, є успіхи на, на різних напрямках, перемога буде за нами.
Півтори тисячі людей на Дніпропетровщині вже залучено до проєкту «Армія відновлення». На його реалізацію з держбюджету профінансовано близько семи мільйонів гривень. Реалізовується проєкт і у Кам'янському. Вже понад сто днів армійці допомагають в роботі комунальникам. Вже очистили та прибрали понад сто двадцять підвальних приміщень під укриття. Нагадаємо, що проєкт «Армія відновлення» спрямований на те, щоб підтримати безробітних у складні часи. З учасниками складається строковий договір на період виконання робіт. Кожен отримає заробітну плату не нижче за рівень мінімальної заробітної плати біля семи тисяч гривень. Аби долучитися до армії відновлення, потрібно звернутися до найближчого центру зайнятості. В Кам'янському центр розташований за адресою вулиця Медична, шість А.
Після скасування карантину в Україні уряд поновив строки для вклеювання нового фото в паспорт. Зробити це необхідно до першого серпня. Після цієї дати паспорт-книжечка стане недійсною, і її доведеться замінювати на ай ді-карту. Кому саме варто поквапитися під час брифінгу в ОВА розповів начальник Державної міграційної служби в Дніпропетровській області Богдан Чигіль.
Якщо вам виповнилося двадцять п'ять або сорок п'ять років у період з тринадцятого нуль третього двадцятого року по двадцять четверте нуль перше двадцять третього року і впродовж місяця після дня народження не була вклеєна чергова фотокартка до паспорта громадянина України, <clears throat> то вам необхідно в обов'язковому порядку до першого серпня поточного року звернутися до Державної міграційної служби або центрів надання адміністративних послуг щодо своєчасності вклеювання зазначених фото.
Зміни не стосуються тих, хто відзначив день народження під час війни та за місяць до її початку. Зробити це можна буде вже після скасування військового стану протягом тридцяти днів.
Для того, щоб вклеїти, е, повторюся, фото, необхідно звернутися до будь-якого територіального підрозділу Державної міграційної служби на будь-якій точці України або до центру надання адміністративних послуг. Слід зазначити, що для запису в електронну чергу для отримання, е, вказаної адміністративної послуги звертатися не потрібно, лише в порядку живої черги.
Отже, всім українцям, які підпадають під зазначені умови, потрібно до першого серпня оновити фото в паспорті. Для цього вони повинні звернутися до Державної міграційної служби або відповідних пунктів обслуговування. Це необхідно зробити, щоб уникнути неприємних наслідків і зберегти дійсний документ.
В одному з дворів Кам'янського з'явиться новий арт-об'єкт. Це символ пам'яті нашим захисникам, які мужньо боронили країну від російських загарбників. Його створення об'єднує художників та творчих людей різного віку, які не уявляють свого життя без мистецтва і хочуть підтримати непереможний дух кам'янчан. Більше про створення муралу розкажуть наші журналісти.
Мурал – це художній розпис на стіні. Зазвичай вуличні художники зображають на ньому людину чи подію. У нашому місті з'явиться мотиваційний мурал, який гармонійно влився в атмосферу вулиці Айвазовського. Він має назву «Намалюй Україну» та створюється на паркані двору, у будинку якого жили наші захисники. На фоні рідного і знайомого жовто-синього стягу довжиною двадцять метрів зображені образи жінки-українки, воїнів та парубка з дівчиною.
До мене звернулися дві матусі, котрі проживають у цьому е, дворі, ем, намалювати такий мурал пам'яті е, їх загиблим синам. У цьому дворі також є дуже багато е, хлопців, котрі зараз воюють за нашу Україну. Е, Коли я побачила цю стіну, я зрозуміла, що сама я не впр- не зможу охватити такий об'єм роботи. Е, Я підключила дітей зі своєї школи акварелі і обе- е, звернулася до відділу культури е, нашого міста, котрі підтримали цей проєкт і е, долучили до цієї роботи ще художників е, нашого міста.
Пані Анастасія додала, що цей мурал є подякою нашим бійцям за те, що вони захищають нашу країну, та пам'яттю тим захисникам, які поклали своє життя за свободу України. Арт-об'єкт передає настрій перемоги та зображує, якою буде країна після війни.
Цей ескіз ми розробляли разом з нашими заслуженими художниками нашого міста. Цей мурал буде загалом виглядати цільно, тобто ми будемо намагатися більш його зробити плавним перехідом на усі, на все полотно, <laughs> скажімо так.
Працює над муралом і вихованка школи «Акварель» Анастасія. Каже, попри багатий багаж участі в мистецьких заходах, отримує і тут новий досвід.
Я ходжу до школи акварелі вже три роки. Ми завжди разом малювали, на всякі конкурси там були. І зараз це е, ще один наш життєвий досвід. І взагалі дуже цікаво це все робити. Мені дуже подобається, що ми змогли якось е, допомогти, підтримати усіх в нашому місті, е, тому що зараз такі тяжкі часи, а нам потрібно всім згуртуватися. І тому мені дуже подобається тут бути.
Творча команда дякує відділу культури нашого міста, що об'єднав в цій справі школу «Акварель», мистецьку школу номер три та художників школи Івана Першутчева. Дякуємо нашим захисникам за можливість жити та творити, додали майстрині.
Ви добре плаваєте, вмієте грати у пляжний волейбол чи круто справлятись на турніках? Тож цей захід для вас. Кам'янчан запрошують на масштабний спортивно-масовий захід під назвою «Спорт за перемогу», який відбудеться двадцять другого липня о десятій годині на території міського пляжу Дніпробуду. Захід пройде за підтримки міського голови Андрія Білоусова. І завершуємо традиційно погодою. У ніч на двадцять перше липня чекайте плюс дев'ятнадцять градусів, температура вдень плюс двадцять шість, вітер південно-західний, місцями до п'яти метрів на секунду. На вихідних температура залишиться майже незмінною, але можливі опади. На цьому будемо прощатися. Мої колеги вже працюють над п'ятничним випуском новин. А я ж прощаюся з вами. У студії працював Володимир Кравченко. Окупантам бавовни, а українцям тиші. Дякуємо Збройним силам за безпечний день і віримо, що все буде добре. Бувайте!